Чого? А чому піца така маленька? А от Джона нормальна? Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піцу таких розмірів взагалі існує. Про три окуляри ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у ЕМІ супермаленька. Роти я не погладшаю. Ціла піцу, а на дерезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, так, маленької піцою не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться! Вона дуже смачна! Ема, не смій навіть намагатись корасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. М -м -м, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене, тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У живетів місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, Може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт! Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Right. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя це бігова доріжка. Бігова доріжка це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжиш швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. Дістаємо ідеально. Було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмело. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Мм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну нарешті! У мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмело до самого центру. Потрібно більше вогню! Ха-ха. Ух, який запах. Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Mm. Як же смачно! Hey Джон, та ти звір? Так, я такий. Добре, це чи погано? А неважливо, головне смачно. Це ще що, що таке. Це моє відро з попкорном. Ура! Мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменше попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь! Зараз буде Гігант. Е, гігант, Ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, зім такий. Ема, можеш їсти свій попкорн? Okay. Чудово, зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась і її вже нема. Все гарне, швидко закінчується. Нарешті тепер я можу насолоджуватися своєю О, Обожнюю попкорн. Чур, я перша. Ха, -ха я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі? Я буду його вічність їсти. Так, так, розкиди, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут. Все добре. Ловіть. Який маленький Принглз. Джон, та Ти просто лузер! У мене ось велика пачка. Хоча ні! це у мене гігантська пачка. Чіпсів. Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі! блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скет я купила. Правда, класно? Я професійно катаюсь на спиті, але тільки на пальчиковому. А раз раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово, Друзі, я все Лоя, продовжуй. Ну нарешті, які ж ви повільні, я так зголодніла. Yeah. Зараз відкриємо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч! Та не буде поможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз паду, паду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба щось більше? Так існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі! А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. мам! Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати? Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. М -м -м, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді ми може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно! У мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово! Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це у мамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачікайте. По-справжньому великий пончик у мене не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре, я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Правда? Клас, який він смачний. Я так обожнюю пончики, але цікаво, як буде їсти свій ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма. І я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Е, Хто це там? Приберіть. Емо, ти жива. Я жива чи потрапила до раю. Ще не визначилась. Але тут так класно, дуже. А ось ваші посилки можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра. Чудово. вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати повотиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук, аби тільки себе волосся не з'явилась від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук. Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумовіркавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть, павутину! Чудово! Єс! Вау! Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому зброємось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть чи тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий, і що там Кім зробила? Рожева грудка, вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. Yeah. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя, їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово, підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео. Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готова. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кольки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух! Трохи втомилась. В очах бачу дірочки. Мамочки, мія, як ти? Все гаразд. Скоріше, прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу. Підемо до самого верху. Кольки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха-ха. Забавно вийшло. А тепер пристрої те сонечко. Ваші будиночки такі яскраві. Але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило, і вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани. Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, мія, привіт. Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати. Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк Обожнюю гоночні машини! Привіт, кім, Хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скринці. Як гарно. <плес> Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша сим і приніс вам пошту. Якова сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А боляче. Я тобі більше пошту приносити не буду. Пам'ять скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я... Це саме листа. Ой, ні, яково вийшла. Ну що ж, тримайте ваш лист Міс мого всесвіту. Дякую, сир. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату в рії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Боліна, мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, Хилим! М'які пасли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк! Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось вони як і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагівагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось і цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут, Відміна підійде у вигляді столика. На нього мені вже є, що поставити будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт він житиме разом зі мною. Крісло для мене, і, начебто, все готово. Круто, але тепер можна відпочити, і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи в іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату як Ден. Але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму, а чому стіни такі страшенно білі? Так, не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота! Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха -ха. Ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? О, відстій! Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде незайвою. Чудово! Надсилає всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супер довгими руками. О, ха, -ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше. Гарний парфум, запорука успіху. Тому не шкодуємо дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красуні в цьому будинку. Це моя кішка Марта. Вона житиме зі мною. Я навіть лежанку для неї знайшла. Вона така мила. Ці білі стіни водять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Я відправляю вам про мені добра та посмішки. Краса. А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається. Потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок. Він такий м'який та теплий. Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка. Кря-кря міста лаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відміну підійде. Тут так круто, що навіть захотілось пограти на акулелі. Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти постелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам річі? Річі до мене! Привіт, друже! Давай грати! Любиш грати? Підспів, річі! А ти добре відчуваєш музику? Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше.